Наші вітання, шановні друзі, ми з України, де всі події, які відбуваються, все більше і більше нас змушують переосмислювати наше життя. І знаєте, ми раніше теж дуже полюбляли кіно. І кіно зазвичай відображає те, в чому живуть і варяться люди. І якщо раніше було якесь таке гарне, добре кіно на якихось там більш-менш реальних подіях, або просто яке висвітлювало, ну, таке от повсякденне життя, то зараз все більше і більше всіляких фантастичних фільмів, наприклад, таких як «Веном», через які нам намагаються привити лояльно-толерантне ставлення до зв'язку з всякими там потойбічними особистостями і сутностями, які начебто дають якісь там надприродні сили. Але за це людина платить своєю душою, тому що не може жити з цією тварюкою і без неї жити вже не може. І ось це постійне страждання, постійні дискусії в голові і тому подібні речі. Як же позбутися цієї гидоти? Ну, назвемо його веномом. Це можна зробити тільки за допомогою витиснення цієї істоти Словом Божим, Духом Святим, що можна робити тільки перебуваючи в тілі Христовому під керівництвом людей, помазаних Духом Святим. І насправді ось ця думка, що я контролюю ситуацію і можу впоратися без сторонньої допомоги, найчастіше це найбільша дурниця. Тому що ми думаємо, що якщо у нас немає якихось там проявів божевілля, то у нас все гаразд. Але насправді наш розум може бути пошкоджений. Ми можемо просто вірити брехні чи маячні, яка нас відділяє від істини і від свободи. І це набагато гірше, ніж навіть от якісь такі ну, всім зрозумілі і для всіх сприйнятні прояви якихось проблем там зі психікою людини. І тому ми повинні розуміти, що ключ до свободи – це чистий розум. Тому що хто має доступ до нашого розуму, той нас і контролює, той над нами і панує. Тому будьмо пильні.
Амінь. І пильнувати ми насамперед маємо свою душу, тому що наша душа є відчинені двері. І для кого ми відчиняємо свої двері? Є або біле, або чорне, або Бог, або диявол. Нейтралки немає, як в автомобілі, да, є нейтральна передача. В житті людини такого немає. Ти або під владою, ти, я, або під владою Бога, і Бог має вплив, має благодать, благословіння. Це надприродня сила в житті людини, або під владою диявола, де прокляття, проблеми, вони не закінчуються із рода в рід. І по ітогу життя як розбите корито, і розчарування, і всі навколо винні. Тому ми самі, сама людина, вона вільна робити вибір в бік Бога або в бік диявола. Якщо людина не дозволяє Богу, вона противиться Божій волі, вона не дозволяє себе як сосуд наповнити Словом Божим, Божою благодаттю, то Бог є противником. І ми бачимо, що на прикладі ізраїльського народу, який вийшов, якого Бог вивів з рабства, то на протязі 40 років він противився, цей народ противився Господу. І Господь сказав що непокорні не війдуть в Царство Небесне. І сьогодні ми вибираємо, або ми будемо покорні Слову Божому, Божим людям, або ми будемо непокорні і будемо жити в проклятті і мати оці страждання, пекельні страждання тут на землі і в вічності. І то, що буде в вічності, які будуть страждання, то то, що було на землі, то буде здаватися раєм. Тому нам, звісно, треба на це зважати. І ще один момент – позбутися цієї тварюки, позбутися цього патерна, цієї протоптаної дорожки, цього, що ми вже зжили з цією тварюкою всередині нас, може допомогти нам тільки людина, яка має Духа Святого, яка має пізнання Бога, в якої є плід звільнені від диявола, чортей, душі, життя людей змінені. А просто якийсь екзорцизм, психологія, філософія, вона не допомагає, тому що людина має бути вільна сама в цьому питанні і сама має бути вільна від бісів, перш ніж когось звільнити. Тому не будьте ошуканими, не перебувайте в омані, тому що людина, коли вона вже перебуває в омані, то в неї вже пошкоджений розум. І вона від божевільного відрізняється тільки тим, що божевільний, він шкодить сам собі. А людина, яка перебуває під оманою, під пропагандою, то вона шкодить не тільки собі, а ще й оточуючим, і рідним, і близьким. Вона начебто з Богом, але без Бога. Амінь. Заходьте за посиланням.
Дивіться повне відео, підписуйтесь на канали Салтаненко, пізнавайте Бога. І якщо у вас є хоч якісь запитання, будь ласка, пишіть нам, ми залюбки з вами поспілкуємося. З Господом!